Ось так виглядають камені у нирках. Це тканина нирки, вона фільтрує кров та утворює сечу. Але також разом із сечею у нирці також можуть утворюватись камні. Ось тут вони зображені. Це досить небезпечна ситуація, тому що один з цих каменів може заблокувати відтік сечі із нирки і почнеться гострий запальний процес. Тому у більшості випадків ці камні потрібно дробити та вилучати із нирки для того, щоб вони не загрожували здоров'ю пацієнта та здоров'ю нирки. Камені дроблять та дістають за допомогою операції, яка називається P N L. Тобто вводять спеціальний провідник у порожнину нирки, через який заводять лазерне волокно, дроблять камені на маленькі фрагменти та звідси їх дістають. Наприкінці залишається нефростомічний дренаж у післяопераційному періоді для того, щоб не виникло запалення нирки. Потім його звідти видаляють, і у попереку залишається маленький прокол десь три міліметри. Навіть через такий маленький прокол можна подробити та дістати камінь будь-якого розміру.